Доброго дня, ми з України. Ну і на ваш розсуд такий віршик. Згодом то буде пісня, вже є музика до того. Називається «Тобі». Тобі тихенько прошепочу, з тобою разом бути хочу. Від вроди тої я тону, тебе кохаю я одну. Я в карих очах бачу світ та відчуваю серця тік. Я ніжно тебе обійму і в очі твої зазирну. Я бачу там світло та рай. Тебе за руки я візьму, до ніг твоїх весь світ вкладу. Якщо захочеш океан, який ти схочеш, я віддам. У небі сяють нам зірки, але для мене зірка ти. Я ніжно тебе обійму і в очі твої зазирну, я бачу там світло та рай. А квіти всі, що бачив я, затьмарила краса твоя. Хтось каже, що немає слів. Я їх казати не хотів. Лише твій погляд, той один, мій погляд на життя змінив. Я ніжно тебе обійму і в очі твої зазирну, я бачу там світло та рай. Я ніжно тебе обійму і в очі твої зазирну, я бачу там світло та рай. Дякую вам.